Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. А скажіть мені, яка зараз пора року? Так, весна. Подивіться, скільки квітів нам подарувала весна. От сонячного тепла і світла з'явилися які гарні квіточки, жовтенькі, як маленькі курчата розбіглися по траві. Це, діти, квіточка кульбабка. Подивіться, яка вона гарна. Шапочка кругленька, листечко зелененьке. І шапочка, як сонечко кругленька. Але можна знайти у траві іще і не розцвівші квіточки. Отакі у них іще зелені пуп'яночки. А тоді квіточка розкривається і стає такою кругленькою, пухнастою, жовтенькою. А коли оцвітає, вона одягає біленьке пухнасте платячко, легеньке, як пух. І од вітру розлітається пух по всьому луку. Дуже люблять квіточку комашки. І комашка сонечко сідає на кульбабку, і метелик прилітає понюхати квіточку. І бджілки збирають нектар, а тоді буде медок. Не можна рвати квіточку, треба залишити її комашкам. Вам сподобалася кульбабка? І мені теж. До побачення, мої любі.